З вами Miko, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Cities: Skylines 2. І я вам одразу кажу, я записую це відео одразу після запису минулого, тому що не маю змоги це все робити там по мірі того, як відео виходить. Тобто я записую декілька відео наперед, там два, можливо, три, там, як коли вийде. Тому я вибачаюсь, якщо я не прочитаю на момент цього випуску цього відео, тобто я не прочитаю коментарі з-під минулого, я, звісно, їх читаю, там лайкаю, все інше, але я буду, до речі, вставляти коментарі з назвою вулиць там, які ви напишете там, або ще чогось, буду і все таке інше, щоб вам було, можливо, приємно, якщо вас, типу, вставляють у відео. Я думаю, це не буде зайвим, тому, будь ласка, пишіть, я, звісно, буду по мірі можливості відповідати. Відповідаю я на всі коментарі абсолютно. Так що можете писати, підтримайте канал, так мовити, зробите просування відео. Ну, а ми з вами продовжуємо нашу гру. Так, в минулій серії ми з вами почали будувати ось тут район, вже такий мікрорайончик, можна так сказати, високої щільності, ну так, не високої, середньої щільності, вже повноцінні оці висотки. Звісно, я ще не буду в отих двох квадратах щось будувати, типу, тому що якщо я не побачу, типу, відгук під минулим відео або під цим відео, що саме мені тут зробити, я не хочу поки що тут нічого будувати, просто задля того, щоб ви мали змогу щось порекомендувати. Тому давайте продовжуємо тоді на тих позиціях, які в нас є. Ну, по-перше, давайте ми будемо забудовувати наш з вами, так мовити, поки що виходить центр міста. Ну ні, не треба тут таке будувати. Давай щось трошки більше. Не треба нам пустир той величезний за хатою, все правильно. Так то буде краще вже. Так. Давайте намагатись будувати отакі великі будиночки, да. Можете, до речі, писати ваші ідеї в коментарях, що саме мені побудувати. Там, може, якийсь, знаєте, намагатися там зробити елітний житловий комплекс там якийсь, якщо ви хочете, можете дати свої ідеї. А якщо перейдете в Телеграм або Діскорд, то можете навіть скріншотики скинути, там фотографії на щось схоже, знаєте, типу, на що ви хочете, щоб я щось схоже побудував, типу, в грі. Тому буду дуже радий вашим ідеям, звісно, і вашим, в першу чергу, вашим коментарям. Так, ну, а в нас треба трошечки збільшити промислову зону, бо Не вистачає нашої промочки, не вистачає. Давайте ми її... Що це провулок? Ось провулок наш. Ми провулковими дорогами це все діло будуємо. Як почав автор карти будувати, я вирішив робити вже промзону в провулочками. Так, добренько. Зараз з'єднаємо це все діло таким чином. Так, зараз трошки всрато намагалася. Добре, хай вже буде 89% це градусів, не буду тут робити прям якесь йо-майо, як то кажуть. Давайте краще зробимо вже заливочку. До речі, дивіться, ось якщо ви, можливо, напишете ідеї під цим відео, що побудувати тут, майте на увазі, що зараз я вам покажу. Зачекайте, зараз я вам покажу. Що, наприклад, в цьому дальньому, в цьому квадратику побільше, тут у нас є якби пахотні землі, тобто тут можна будувати різні городи, типу вирощувати пшеницю, овочі, там бавовну, все, що тут захочете, так би мовити. А в цьому квадратику, точніше не квадратику, оцій ділянці нижче, вибачте, вже запліток язика, у нас є можливість побудувати рудник з корисними металами, типу, бачите, тому можете, дивлячись на це, запропонувати мені щось тут побудувати. До речі, мені просто цікаво. Отак у нас дуже цікавенько розподілені наші квадрати на карті, тому мені подобається насправді, мені оце навіть більше подобається, ніж в класичному Cities: Skylines 2, ну, на класичних картах більш, коли у вас просто, знаєте, карта це якісь квадрати, саме квадрати, знаєте, ну це не цікаво. Набагато цікавіше будувати, коли відкривається така, знаєте, більш-менш нерівна ділянка, тобто це виглядає, мабуть, навіть більш по-живому, да. До речі, до оцього шматочка можна буде ще оцей докупити одразу і будувати там повністю село, умовно кажучи, не село там, а просто кар'єри якісь, типу, які є в цій грі, типу, для видобування корисних копалин.
Так, а в нас проблеми з чим? У нас проблеми з охороною здоров'я. Добре, давайте я зменшу, підвищу, точніше, фінансування до мінус 20, так би мовити, відсотків з звичайного фінансування. Хай вже людям трошки допоможуть, тому що, ну, у нас є з цим невеличкі проблеми. Так, ну що нам треба зробити? Давайте далі отут все це діло забудовувати. Можна ж парковки зробити, точно. Давайте відкриємо парковки, це нам дозволить робити більш такі, знаєте, елітні райончики, де будуть паркування, брати за це гроші додаткові, до речі, да-да-да. Брати додаткові грошенятка. Скромне паркувальне місце. Широке. А, це з мода, до речі. Велике паркування. А є маленьке паркування. Ні, мені треба якась продовгувата. Ага, я зрозумів. Ну, є от така багатоповерхівка є. Ось така ось багатоповерхова парковка, так. Типу, щоб одразу тут її всі використали. 200 тисяч коштує, насправді дуже дохрена, тому не хочу її поки використовувати. Скромне паркувальне місце. Боже, що тут можна таке офігенне? Воно це хіба що напрашується. Медіум з солар панелями. Комфорт обслуговування. Ну, навіть не знаю. Давайте її поставимо. Парковка у нас платна, тому ставимо максимальне фінансування. Так, дасть, можливо, трошки більше щастя, хай люди тут заїжджають. До речі, скоро нам буде вже відкритий громадський транспорт, будемо проводити перші автобуси. Я вже думаю стосовно маршрутів, тобто це у нас будуть такі маршрути, мабуть, отак через все місто в промзону, та є такі приблизно маршрути між різними частинами міста нашого. Так, добре, давайте ще трошки побудуємо наших
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
отаких будиночків 6 на 6.
Good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot.
Ой, ну трохи не увійшов в розмір.
I get off to the thought of proving everyone wrong.
Ну, добре, хай буде.
I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south.
Так навіть краще, насправді.
I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud, in any doubt, not what I'm about, have your fucking clout, It be raining now, I keep making sound.
Отут побудуємо ще один і отут. О, апартаменти Полярна зірка. У нас апартаменти доступні, до речі. О, дивіться, які файні. Такий, знаєте, елітний житловий комплекс. Я б навіть його десь побудував, щоб, типу, більше щастя людям було. Я, можливо, це десь тут зроблю, типу, щоб більше радіус, умовно кажучи, був. Щоб, знаєте, можна було більше хват зробити цього всього діла, тому що ці апартаменти дадуть нам додаткового, так би мовити, щастя, комфорту в місто. Так, будемо з вами вже тоді зараз дочікувати. Ми, до речі, трошечки грошеняток піднімаємо на чому? О, нарешті. Тепер у нас є громадський транспорт. Це вже буде набагато прикольніше. І офіси, що найголовніше. Так, ну, типу, за цими дорожніми службами, типу, паркування ми ще не все вирішили. До речі, що по школам? А в школі поки що, ну, 600 людей, в принципі, навчається, тобто там навіть не половина, тому можна ще трошки потерпіти. Відсутність розваг. Людям потрібні розваги, да? Розважливі ви наші. Давайте я вам парків побудую тут, щоб ви не сумували. Раз парк. Отут на в'їзді можна парк побудувати в місто ще. Отут буде оточений цими, як його, господи, забув з голови вилетіло, оточений магазинами, во. Отут можна замість цього, вибачай, замість цього будинку побудуємо тобі тут парк. Я думаю, там чувачок задоволений, він кайфанув від того, як я побудував парк. Парки ви, до речі, також можете назвати будь-як, типу, але давайте без глупості, типу, без дурниць. Прошу підібрати щось все-таки адекватне. Так, ну а ми давайте будемо вже розширювати наш райончик, оцей мікрорайончик оцей більш сюди. До речі, я вже можу повноцінні райони будувати, тому можете давати ідею і стосовно цього. Дешеві квартири, до речі, за низькою ціною. Це можна буде зараз зробити, щоб люди до нас приїжджали, працювали, типу, знаєте. Давайте зараз ми прокладемо дорогу ще сюди.
And you cannot save me,
Навіть отак от можна, знаєте, типу, во. Зробимо тут тупік отакий, все. І тепер нам залишається, ну давайте візьмемо цю дорогу знову ж таки. Я дуже люблю ці пішохідні доріжки, не знаю, вони прикольні, вони файні. Так. Робимо теж тупік оцей. Зріз тупік, я не знаю, вибачте, якщо ріже вуха, я не знаю, як це правильно називати. Якщо знаєте, будь ласка, напишіть коментарі, буду дуже радий. Так, добре. Все ми зробимо таким чином тоді і можна отак в обидві сторони це пробудувати. Не знаю, може виглядає крінж якийсь, але наче непогано. Раз і два. О! А хоча, мабуть, все-таки би оцей відрізочок я б трошки пробудував би. Пробудував би, можливо, трошки далі. Отак. О, отак вже краще. Все. От тут у нас от таке ось місце вийшло, не знаю, наче непогано. Пишіть в коментарях, подобається вам чи ні. Ну, а я буду тут забудовувати, скоріш за все, дешевими квартирами. От почнемо ми з цього місця. Типу, тут ми будемо будувати дешеві квартири тоді. Хоча ні, давайте ми зонуванням отаким ручним пробудуємось, щоб проконтролювати якість будівництва. І отак все. Готово, хай. Тут у нас будується тоді. Тут також можна дешеві квартири. Так, і я хотів побудувати апартаменти. Унікальні побудови наші. До речі, в мене є ще отакий ось мод на офісні зони середньої щільності, тому нагадую, де ви можете підписатися, щоб отримати список всіх модів, які я використовую. Звісно ж, телеграм-канал на 55 підписників я викладу усі моди, які я тут використовую. Тому давайте ми з вами продовжимо поки... А, я згадав ось же унікальні побудови United States of America. Так, тільки тут краще їх, мабуть, побудувати. Блін, я не продумав те, що тут я це все набудував, тут так красиво, а воно буде трошки незручно.
Так, я вимкну анархію, бо вона заважає мені зараз все це діло. Вот так його побудувати і все. Дивіться, як потужно. Мені подобається особисто. Так, офіси, офіси. Тут питання з офісами тепер. Де можна побудувати офіси? Та, в принципі, нам нічого не заважає їх отут пробудувати, правильно, типу. От офіси, панове, офіси — це імба, вони дають, ну, прям багато. От якщо чесно, типу, коли з'являються офіси, проблеми з грошима потрошку відходять вже на інший план. Це дуже допомагає, рекомендую будувати їх трошечки побільше, типу. Бачите, типу, це вже трошки буде збільшувати наш бюджет і не підіймайте їм податки, ні за що, типу. Офіси — це те, куди не треба підіймати податки. Давайте я на комерцію теж податки знижу, тому що це заважає людям робити свій бізнес нормально. І знаєте, що я думаю? А давайте ми зробимо тут субсидії. Ми зробимо субсидії, типу, для людей з вищою освітою. Ми будемо їм оплачувати, платити за те, що вони живуть в нашому місті. Я думаю, це імба, тому, панове, хто там, у кого з вас є вища освіта, можете переїжджати в наше джерельце. Нагадую, назву міста ви можете змінити донатом за посиланням в описі на Донателло. Ну, а ми будемо починати вже будувати автобуси, робити автобуси, автобусний маршрут. Я дуже сильно люблю гратися з транспортом. Транспорт, мабуть, це одна з моїх найулюбленіших фішок в Cities Skylines 2. Прям імба, я вам так скажу. Тому давайте ми з вами будемо починати з бусів-бусів наших. Так. Наших бусів-бусів. Так, у нас є буси-буси. Тепер давайте будувати першу нашу автобусну, так би мовити, перший наш автобусний маршрут. Перший, я взагалі хочу побудувати міжміський автобус, тому що це буде нам додатково привозити нових людей в місто. А от прям тут, блін, ну ладно, я трохи тупанув. Ну хай вже буде тоді. Все. Починаємо проводити наш автобус.
Починаємо проводити наш автобус. Так. Звідки хто буде їхати? Так, що це в нас тут? Це теж якась побудова незрозуміла. По-перше, дивіться, я хочу провести ось з цього місця автобус до нас. Раз. І, в принципі, сюди і хай повертається. Так, зараз воно трошечки тупе. Перший автобус у нас є. Ну, тут дорога така, я так зрозумів, тут вона. Да, тут вона йде, в принципі, з двох сторін тільки, тому тут нічого й думати. На це ми ведемо на другу платформу і повертаємо назад також. Все, міжміські автобуси у нас будуть позначені, в принципі, цим же кольором. Давайте ми їм зробимо, по-перше, кількість автобусів. По-друге, ось дивіться, в мене є мод також на автобус з великою кількістю людей. По-третє, давайте, ну скільки, ну 15, хай 15 гривень буде проїзд у нас. Я думаю, 15 гривень, в принципі, нормально за проїзд буде. Таксисти ті будуть драти ще більше. Тому давайте поки що три буса будемо пускати на цей маршрут. По мінімалці, коротше кажучи, будемо пускати наших бусів. І зачекайте. Я взагалі сам не дуже любитель прямо, знаєте, бусів. Хоча я любитель, знаєте, саме електронного транспорту, саме електробусів. Але електробусів, трамвайчика, там метрополітену, все таке інше. До речі, можете написати, з якого міста. Тут у нас є протік, тобто тут можна навіть і порт якийсь забацать. Ну це прям потужно. У нас, бачите, тут у нас вхід наших кораблів, типу. У нас і куди це? У нас і в цю сторону є водяний потік, тобто можна і в цю сторону будуватись. Тобто тут взагалі карта доволі мені сильно подобається. Тому давайте ми будемо з вами потрошку продовжувати забудову. Все нормально, перший автобусний маршрут у нас є. Давайте тепер будувати ой-ой-ой, як все поперло в якусь яму просто.
Що у нас тут не так? Служби, служби. Давайте ми, мабуть, трохи громадський транспорт попустимо, бо щось він у нас дуже сильно хаває, я так побачив, знаєте. Так, все. Цього, сподіваюсь, вистачить поки що. Скільки там? 46, ні, я ставив взагалі то 30, мінус 30%, все. Все добре. Давайте ми тепер побудуємо поки що наш перший автобусний маршрут з таких ось прикольних зупиночок. Він буде в нас йти десь, мабуть, як би його так зробити цікаво, як би його так цікаво зробити. О! Тут у нас буде кільце, да? Отут у нас саме буде кільце таке автобусне, тобто воно буде отак поступово повертати. Що? Серйозно, там будинок заважав. Добре. Добре, ми будемо зараз з вами отак от далі будувати автобусні зупинки. Далі <clears throat> наш автобус буде проходити вже отут. Отут, во, отут буде непогано. Далі його зупиночка буде проходити вже більше отут. Саме во. І кінцеву я зроблю тоді. Кінцеву я зроблю десь отут, хай буде. Все, це в нас маршрут номер 1 буде, типу. Ні, ладно, хай не будемо називати, типу, конкретно їх, але хай буде. І тепер до промзони. До промзони, в принципі, в мене буде маршрут, мабуть, іти от саме звідси, да. Я хочу його зробити від... Ага, у нас до автостанції немає буса. Тоді він буде йти звідси і в промзону сюди. І сюди в промзону у нас. Тоді у нас отут є вже маршрут, тут він буде їхати. Кому там треба, той заїде. Тоді зробимо ще отут у нас зупиночку, може люди пішечком прийдуть, типу все таке інше. І далі у нас вже будуть, власне, отакі ось зупиночки по промзоні, типу кругові.
Кругові зупиночки по промзоні, тобто це буде отакий ось доволі потужний маршрут. Так, все. Але це вже буде кольором трохи іншим. Давайте ми з вами кольором це все по-іншому зробимо. Все, можна починати. Можна починати. Прокладаємо маршрут тоді отак. От тут у нас буде поворот, серйозно. Чувак, ну ось же є розворот, нахрена ти там будеш розвертатися, там же незручно. Так, добре, все. От тут ми їдемо далі тоді. Тут ми їдемо далі і все. І готовий у нас перший маршрут. І одразу робимо маршрут в промзону. В промзону у нас маршрут буде ось такий. Ось такий у нас буде. Ой, блін, що я роблю? Треба ж колір цей. Треба ж колір змінити, щоб ми не плуталися. От такий ось помаранчевенький буде файно. Помаранчевенький колір буде файно у нас. Прокладаємо сюди помаранчевий цей маршрут. Десь отут ми зробимо просто контрольну точку. Все, це в нас теж готово. Тобто людям, звісно, прийдеться з пересадочками, але нічого, поки потерплять. Поки потерплять. Так. Оцей маршрут робимо таким. Три буса. 140, 3 140-х буса. Тоді беремо і. Оцей маршрут в промзону. Тут у нас взагалі буде два буса, того що людей буде маловато. Ну, теж 140-х хай будуть, типу. Я, наскільки я розумію, за них я грошей, типу, особливо там багато, багато, типу, там різниці, походу, взагалі немає. Тому нормально, в принципі. Давайте отут ми добудуємо з вами тоді високу щільність. Отак от все. Тут я потім побудую, мабуть, щось типу офісів, не знаю. Зараз бюджетом у нас буде там... Ой, конкретна діра, мені здається. Але це поки наші автобуси не почнуть працювати. Тому так. Давайте дивитись. Я ж тут ціну поставив. Да, поставив.
Так. Ну і що, давайте зараз, мабуть, продивимось. Та, в принципі, вже нема чого тут дивитись. Отут можна поки що побудувати такі офіси, типу, да. Звичайні, хай будуються біля залізниці. Отут теж хай будуть у нас офіси, щоб не заважали людям. Це, щоб залізниця людям не заважала, будемо там офіси будувати. Ну, насправді не так багато ми витрачаємо, але дивіться, поток людей вже збільшується, тому давайте будемо на цьому завершувати. Всім дякую за ваш перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку, ну і переходьте в телеграм та діскорд сервер за посиланням в описі. Ну і підтримати мене фінансово ви можете на Донателло за посиланням в описі. Також і назвати місто, як ви хочете, звісно, в рамках адекватного. Ну, а я з вами буду прощатися. Всім удачі і всім бувайте!